На цій війні у кожного своя зброя. Хтось допомагає пензлем, а хтось пательнею.
О, пательня в руках української жінки – то страшна зброя. Ще пригадую банку огірків, здається, та, якою бабуся підбила безпілотник, пам'ятаєте?
Е, ну, я взагалі в переносному сенсі, бо ті, хто вже півроку годує переселенців, воїнів, лікарів і хворих, та всі, хто цього потребує, це справжні бійці.
Про одне з підприємств, що не лишилося осторонь тієї важкої миті, далі наш наступний сюжет.
Сегодня мы делаем пятьдесят обедов.
Сьогодні ми робимо п'ятдесят обідів.
Э, готовим э, группе Азова, а, пограничникам также дозор.
Готуємо для групи Азова і прикордонників. Треба впоратися до чотирнадцятої нуль нуль.
Вот. Нужно справиться до двух часов.
На маленькій затишній кухні лишень у шість рук професійні кухарі творять справжні дива. Протягом перших тижнів повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут готували три сотні гарячих обідів на день. Нагодувати намагалися всіх, хто цього потребував.
У нас никогда в жизни столько не жарилось, не парилось, не варилось.
У нас ніколи стільки не смажилося, не парилося і не варилося.
Мы все это постепенно наращивали.
Ми все це поступово нарощували.
Посуду с кухни приносили, мультиварки, печки какие-то, ну, комбайны, потому что все это было не рассчитано.
Посуди з кухні приносили, мультиварки, печі якісь, комбайни.
дві тисячі дев'ятнадцятого року Юлія Пушкарська зі своїм чоловіком Олександром відкрила маленький сімейний бізнес. Подружжя виробляло заморожені напівфабрикати, пельмені, вареники, зрази та багато іншого. Але це було до двадцять четвертого лютого.
Мы проснулись первым делом, что заправились и начали утром связываться с клиентами.
Ми прокинулися. Передусім що? Заправилися, бо бак був порожній.
Я вернула деньги, мы, у кого была предоплата.
Почали зранку зв'язуватися з клієнтами. Я повернула гроші тим, хто робив передоплату, і ми пішли в підвал.
И мы пошли в подвал.
Кілька днів сім'я Пушкарських перебувала в бомбосховищі з сусідами. Коли провізія закінчилася, вони вирушили до крамниці і з'ясувалося, що там полиці практично порожні. Тоді Юля вирішила поїхати в цех.
У нас оставалась куча заготовок, полуфабрикатов, продуктов, мяса, куча всего замороженного.
У нас залишилася купа заготовок. Напівфабрикатів, продуктів, м'ясо, безліч усього замороженого.
Мы начали просто это все перерабатывать и кормить людей.
Ми почали все це перероблювати та годувати людей.
Інформація про те, що в Києві є кухня, де можуть нагодувати людей, швидко розлетілася завдяки клієнтам і знайомим.
Ми звернулися до волонтерських організацій.
Мы обратились в волонтерские организации, сказали, есть возможность, есть у нас ресурс, у нас такая-то мощность, мы можем столько-то делать.
Сказали, що є можливість, є ресурс, у нас є така потужність, ми можемо стільки робити.
Відтоді на кухні робота кипіла. Гарячих обідів потребували військові, тероборонівці і звичайні люди, які ховалися в бомбосховищах. На кухні працювали всі – сім'я, друзі та знайомі. Трохи згодом до роботи повернулися і колишні співробітники.
Когда пришла СМС в конце апреля от Юли, типа: «Света, не хочешь поработать?»
Коли прийшла СМС наприкінці квітня від Юлі «Не хочеш попрацювати?» Я була дуже рада.
<laughs> Я была очень рада.
Зараз ми потрібні, потрібне те, що ми робимо.
<laughs>
Над меню працювали всією командою, хотіли потішити людей чимось смачним та незвичайним.
Делать разнообразно, но исходим ежедневно из того, что у нас там по закупке.
Меню намагаємося робити різноманітним, але щодня виходимо з того, що у нас є з закупівель.
А, птица, курица, мясо, крупы, макароны, рыба иногда бывает.
Птиця, курка, м'ясо, крупи, макарони, риба іноді буває.
Сегодня у нас гречка, макароны.
Сьогодні у нас гречка, макарони, завжди щось овочеве додаємо, або салат, або просто овочі, та щось м'ясне, котлети, відбивні.
Всегда мы что-то добавляем овощное, либо салат, либо просто овощ а, по сезону. И что-то мясное.
Сьогодні у нас курячі ніжки.
Котлеты, отбивные. Сегодня у нас куриные ноги.
Готові обіди пакують у спеціальну пластикову тару порційно. Після чого до роботи підключається чоловік Юлії Олександр. Крім того, що Сашко займається закупівлею, він ще й розвозить готові замовлення.
Поехал отвозить спецподразделению обеды.
Поїхав відвозити спецпідрозділу обіди.
Приехал в центр города, ждал, э, случился взрыв.
Приїхав в центр міста, чекав, стався вибух.
Э, после чего к нам пришли ребята забирать еду.
Після чого прийшли хлопці забирати їжу, трішки перелякані.
Э, немножко перепуганные.
Я запитав, що трапилося.
Я спросил, а что случилось?
А вони сказали, що тут неподалік впала ракета, тож будьте обережні й оминайте конкретні вулиці.
Они сказали, ну тут недалеко упала ракета, поэтому будьте аккуратны и объезжайте.
Цех майстрів працював і продовжує працювати на своєму фронті. Вони приймають донати та годують українських захисників, потроху повертаються до своєї основної діяльності і навіть втілюють нові ідеї.